Є заява, є пропозиції е, прийняти до відома і, за, і як там рішення?
Задовільнити.
Задовільнити, так? Ага, задовільнити. Взяти до відома факт дострокового припинення повноважень заступника голови Доманівської районної ради Воєводіна Олександра Васильовича. Не буде заперечень?
Будуть, можна репліку? Я хочу сказати по Воєводіну, почему, бо ми його виборці, ми вибирали його. Ви ж ми, ми... Ні, ну стоп, ми голосували за всіх тут, хто присутній.
За компартію голосувати.
Чого сядь? Раз ви патріоти такі, чого ви тікаєте серед...
Голосувати. Хто за? Хто проти?
Отак.
Хто, хтось проти? Нема.
Ні, ви що, хто там проти? А ну покажіть.
А я думав... Спасибо. Я думав, Сергій Олексійович, ви проти. Наступне питання.
Злазьте з трибуни.
В порядку денного. А.
Просимо до зали.
Пропозиція все-таки депутатів подякувати Олександру Васильовичу за плідну працю довгі роки.
Міг би до жовтня доробив, нічого б не
Побажати йому здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Да.
Шановні, ну приходить всьому, як і людині на цій землі, так і е, е, праці на цій землі, всім приходить колись.
Похоронив.
Так, прийдеться це, а що ж ви думаєте, всі вічні. Про затвердження така ж сама заява поступила про дострокове припинення повноважень голови Доманівської районної ради Лопатинана Базаренка Володимира Федоровича.
А за яким цим?
Е, за яким
Станом здоров'я чи фіг забили, чи що?
значить, два, відповім. В зв'язку з тим, що я тільки що сказав, що пора всім приходить.
А чого ви до першого квітня не йшли, як закон Яценюк не зробив?
Пора з віщами, це друге діло.
А, це перше діло.
Та що ви за сто рублів хочете патріотизм свій потеряти?
Ущемить. Как бы там ни было, это мое личное желание.
А совість?
И совесть моя.
А патріотизм?
И патриотизм.
Та де ж?
Слава Богу.
От в тому місці.
Значить, як би там не було, депутати, які будуть...
Да, слухаю вас.
Вибачайся, ну, Прекрати.
Слухаю вас. Ні, ну що прекратити? Ну спитали хорошо, що може здоров'я не бажає.
Да, пригласили, прийшов, ну прекратіть оцей базар.
А нас не приглашали, в отличие от вас.
Ну тоді вийдіть.
Да, здрасте.
Депутати районної ради, прошу е, взяти до відома мою заяву про відсторонення.
Про відставку.
Про відставку. І прийняти. Хто за? Хто проти? Писарак проти.
Один против, два против.
Поставить, хай ще один
А чого так резко? Чого так резко?
Один против.
Шановні депутати, все, нема там категоричних заперечень. Шановні депутати, е, так, у нас Е, Шановні депутати, про... Давай розглядаємо наступне питання порядку денного, враховуючи те, що я ще сьогодні цілий день на роботі. До вашого відома про вибори голови Доманівської районної ради. Відповідно до частини першої статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, голова районної ради обирається відповідно радою шляхом таємного голосування з числа її депутатів на строк повноважень ради. Які будуть пропозиції щодо включення кандидатів до виборчого бюлетеня на посаду голови Доманівської районної ради? Прошу.
Володимир Федорович, я вибачаюся, по регламенту і по закону ви, ми прийняли рішення, що ви не голова. З моменту голосування вступає в силу.
Ну він не голова, він голова президії.
Он голова депутат, он подписывал протокол, и он отвечает за сессию до конца.
А що, а що це міняє, я не зрозумів.
Що як голова звертається.
Зараз, е, шановні депутати, давайте е, будемо... Голов... Да.
Он головуючий на сессии.
Ну так виберіть його заново.
Хто, які будуть пропозиції до внесення кандидатур в список тайного голосування? Для тайного голосування. Будь ласка.
Ні, подождіть,
Будь ласка, депутати.
Ні, у мене таке запитання, як і у Богдана Віталійовича. Ну є ж дійсно закон, чого ми його порушимо. Ми вибрали секретаря сесії, наскільки я розумію. Ми вас вже задовільнили, ви вже займаєтесь разом з нами, хай веде секретар сесію. Ну так чи ні? Ну а головуючий, ми ж
Ну, це нічого не
Я могу спуститься вниз, а головуючий на сессию остается.
Це по-перше. А по-друге,
Шановні депутати, ну, щоб не було тут розногласій, давайте проголосуємо. Хто за те, щоб я до кінця сесії був головуючим сесії?
Ви ж голосували, щоб вас звільнити.
Хто за? Хто проти?
На сессии и голова.
Сідайте. Хто, е, до, які кандидатури до списку тайного голосування? Будь ласка.
Поступила Куштіра.
Поступила предложення внести до списку тайн, по тайному голосуванню Куштіра Тараса Леонідовича, депутата Куштір Тарас Леонідович. І далі. Хто, ж, хто ще?
Подождіть, в мене є пропозиція. Не стосовно е, кого там обирав, кого не обирав, а стосовно того, що раз уже два чоловіка, в зв'язку з тим, що економлять державні кошти або кошти місцевого самоврядування, подали відставку, це нормально, у нас є куди закрити зарплату і ваші дірки, тим же членам, учасникам АТО. У мене є пропозиція, давайте зробимо е, на громадських засадах. Раз ми вже так порушуємо закон, що ми головою, голову зняли, голова веде. На громадських засадах до кінця до, до виборів. Це раз. По-друге, в мене є пропозиція Богдана Віталія Вікторовича.
Хорошо.
От, і зробити на громадських засадах, і це буде економія дні зарплати.
Хорошо. Ну, ми зекономимо на, на заході.
Нормально. Ми вже до, добудемо.
Хорошо, зрозуміло. Ваша, ва- ваша думка зрозуміла, е, внести до списку Богдана Віталія Вікторовича.
Це нема, не є порушенням закону, так само, як ви вважаєте. Не внести до списку, не внести до списку, а переглянути взагалі підход до самого голову, до головування.
До голосування.
Ну, це вже, це вже.
Володимир Володимир, е, є, є.
Будь ласка.
Я дякую Віктору Дмитровичу за довіру, за пропозицію. Е, Суть в тому, ви подивіться, до е, жовтня місяця до виборів залишилось півроку.
Да?
Ось. І е, на півроку давайте ми все-таки, ми, ми, е, ми бачимо, що наша районна рада ось цього скликання ми е, якісь шкурні питання ми вирішуємо і втручаємося, соціально значимі ми е, ігноруємо. Ось то е, я, як ось запропонували внести, я погоджуюсь, ну, але тільки що на е, безоплатно.
Громадську.
Безоплатно. На громадських засадах. І ми зекономимо гроші. Наша районна рада, ефективність її роботи наближається до нуля, то не буде ніякого.
Зрозуміло, ваша думка почута. Шановні депутати, ще є пропозиція. Хто ж бажає висказати? Ще кандидатури є? Увага!
Я да.
Кандидатури є ще? Є кандидатури для внесення в список детального голосування?
Можна питання? Е, ви зараз всі знаєте, я, ви, я ж на даний момент виступаю як звичайний виборець, як мешканець району. Ви зараз знаєте, що зараз іде люстраційний процес пішов в Україну. Ви скажіть офіційно, Тарас Леонідович, пройшов люстраційний процес чи не пройшов?
Значить, це питання.
Подождіть, це пи- він був при колишній владі. І влада показала свій злочинний режим. І це що спричинило. Ми як громада, як громадськість, вимагаємо, ми проти цього. Я, під, я як громадянин, я підтримую, що давайте це будемо робити безкоштовно. І ці кошти ми передамо зекономлені тим бійцям, у нас є два інваліда, один інвалід не визнаний.
На протези, на все, да.
Сесія районної ради може прийняти рішення, що ті десять чи п'ятнадцять тисяч виділить йому.
Зрозуміло, ва, ваша, вас...
Я, я особисто проти цього.
Щоб зняти кандидатуру.
І ви всі будете приймати рішення протизаконне.
Зрозуміло. Е, питання е, ще є? Нема. Е, кандидатури для внесення до списку тайного голосування ще є? Нема.
Та що ви будете вносити?
Зрозуміло, кандидатура
Так а що ж
Ви що будете вносити Тараса?
тайного голосування
п'ятнадцять членів партії регіонів буде голосувати?
То ви робите протизаконну дію.
Кушніра Тараса Леонідовича і і Богдана.
Володимир Федорович.
А? Ні?
Володимир, в таких умовах я знімаю свою, я не, не хочу в цьому приймати участь.
Проти? Знімаю кандидатуру. Одна кандидатура. Хто за те, щоб підвести як кажуть, черту під і ввести в список для тайного голосування фамілію депутата Кушнір Тараса Леонідовича, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Та йо.
Хто утримався? Хто проти? Хто проти?
Я йду.
Хто утримався?
Подожди, стій сюди, я йду.
П'ять проти.
Хто утримався?
Хто?
Е, ми таким чином, таким чином до виборчого бюлетня по виборах голови Доманівської районної ради включено Кушніра Тараса Леонідовича. Шановні депутати, на це питання я хочу сказати теж свою думку і таке побажання, що все-таки, може, ограничимося, тут вносили, що півроку, ніхто не знає, чи буде півроку, чи півтора року, поки не рекомендувати, поки не вибирати заступника голови ради. Наша обласна рада рік була без голови, заступник виконував в одному лиці, як вже не буде справлятися, тоді другому. Це моя вже тепер як депутата думка.
Не сняли.
Значить, це я озвучив. Прошу голову лічильної комісії, голову, не голову, а зараз лічильна комісія, буквально вийдіть в сусідній кабінет, определіться з протоколом першим. Ми робимо невеликий перерив і дискусії і заходимо до залу. Будь ласка.
А что без обсуждения мы вносим кандидатуру все?
А, будь ласка.
Ну так а что вы так быстренько кандидатуру?
Я, я вибачаю. Я, я вибачаю. Вже почув.
Ви, ви знаєте, це дійсно якось виходить так, ну настільки вже приватизована ця районна рада, кишенькова стала. Дійсно, ну зробіть хоча б обсуждення, хай щось скажуть. Ну, ну присутні люди, він розказує, от дійсно задає таке питання.
Будь ласка.
Як відбувається ця ситуація? От я, я, я не був сторонником Майдану. Не був. Ну і сторонником антимайдану не був. Ну він був. І для сьогодні нікого, ні, ні для кого не секрет, що відбувається люстрація. Ні для кого не секрет. І я цю пропозицію вносив в грудні місяці. Давайте створимо комісію. Говорили. Ви проігнорували, виносили на голосування і говорили не надо. Богдан на минулій сесії приніс. Давайте створимо комісію, розберемося, хлопці, пролюструємо самі себе і підемо далі цим же самим складом. Ні. Ви продовжуєте далі узурпування. Ну хай ще ці півроку. Ну повірте мені, терпець десь в людей, він вірветься. Він вірветься. Ну тоді буде складно взагалі зупинити це. Сьогодні так люди дивляться, спостерігають. Так, я як депутат районної ради по Доманівці, я був в першій, другій школі, в лікарні. Я зустрічався з дітьми. Сьогодні просто говорять, що ми мало того, що на, на районну раду вже так просто махнули рукою, взагалі говорять про владу, що вона е, не вирішує нагальні питання в районі. А ми ж до цього причетні з вами.
Вона і в Україні може не вирішує. Це таке, знаєте як.
В Україні, за Україну хай відповідають ті, хто знає.
Ще хто бажає виступити?
Ну так, навірно, воно все пов'язано.
Хто ще бажає виступити? Нема бажаючих?
Шановні люди, ну це, це ви робите, я особисто кажу, я не займаю ні одну позицію.
Депутати, нема бажаючих?
Ви зараз піднімете в людей негодування. Зачем ви це робите? Ви особисто тут самі починаєте провокувати ситуацію в Доманівському районі. І ви потім будете звинувачувати звичайних пересічних таких громадянів, як ми. Я в державі нічого не маю, так само я бідний, в мене немає ні земель, я виступаю проти цього. І я думаю, що більшість громадян Доманівщини мене підтримають в цьому. І не піднімайте, будь ласка, цей бунт у того. Мені, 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 якщо чесно, мені наплевать, хто тут, Власюк, Богдан, я, за- нехай він стане і виступить особисто перед всіма.
І скаже, як він тітушок возив, і все остальне.
Хай
Хай розкаже оце все. Оця людина, яку ми хочемо ми хочемо на посаду.
А ні, тихо, я, я кажу, нехай просто скаже, чи, чи є в нього моральне право ставати на цю посаду.
Якщо нема більше виступаючих, комісія. Е,
Та я, я хочу послухати його, нехай виступить Тарас Леонідович. Мені глибоко, я, я доманівець, я хочу вислухати його точку зору. І де в нього моральне право подивитися йому в очі. Як він має право стати ще на цю посаду?
Якщо виберуть, тоді виступить. Так?
Які ви, ні, нехай час скаже. Я хочу особисто я сказати, почуть одних. І щоб я потім людям розказав, що тут робиться.
Слово Кушніру Тарасу Леонідовичу, будь ласка.
Оце сара, з- закрита шарашкіна контора. Вона вже люди, щоб, щоб тут були люди, вони побачили, що ви робите.
Голова, члени комісії.
Ви, ви говорите до мене, дивіться мені в очі, а не дивіться до членів комісії. Як завтра сюди триста чоловік прийде.
У мене є, ви бачите, ви бачите, яка ситуація, Тарас Леонідович. Моя особиста думка, що працював Тарас Леонідович головою райдержадміністрації. Три роки я вважаю, що він неефективно працював.
Це взагалі
Ось, е...
Ні, ну ми, ну да, ми ж дуже зібрались, хочемо послухати нашого.
Може, чоловік самоотвод візьме.
Да.
Ставимо стіл. Порядок, по порядку голосування. Є питання? Немає. Приступаємо. Будь ласка, ставте стіл, лічильна комісія.
Вся демократія.
Самоотвода нема. Ні, нема нічого, він не готов сказати. Голосують.
Вся демократія.
Олександр Олексійович.
Зараз, блядь, люди, що вже букет цвітов буде заготовлений.
І корочка.
Ви за тих пацанів без ноги, без вже ми не розберемося, якщо
Я скажу, тільки нехай проголосує.
Та проголосуй
А мені похуй, я скажу, мені похуй. Мені нема що, нема, нема що, мені нема що хаті палити, нема що це.
Шановні депутати,
Цвіти не принесли.
Попри... Можете вже геть вийти.
Ви береш клепишеш і кажеш, що я за звання.
Чесно, що?
А я сидів живу і до завтра їду на роботу.
Це називається склероз. А Базаренко що туди йде?
двадцать два на момент.
Кворум є. Будь ласка, шановні, увага, шановні депутати. Шановні депутати, там два чи скільки там відсутні. Е, прошу голову комісії.
Протокол номер два засідання лічильної комісії.
Яроша.
До бюлетнів для таємного голосування на посаду голови районної ради внесено кандидатуру Кушніра. Виготовлено двадцять вісім бюлетнів для таємного голосування, видано двадцять сім, не використано один бюлетень, який погашено. Після відкриття виборчої скриньки виявлено двадцять сім бюлетнів, з них дійсних двадцять сім, недійсних немає. Результати підрахунку голосів: Кушнір за двадцять два, проти п'ять.
Бля.
За підсумки таємного голосування головою Доманівської районної ради обрано Кушніра.
Що я казав?
А чого ж квіти не несуть, блядь?
Я ж казав, я я проти, я казав, щоб два воздержатися. Знаєш, не буде двадцять сім.
Я передаю документи.
Тобто я команді Інтерпол.
Спасибі.
Це пожди, чоловік, он зараз може хоче слово сказати.
Будь ласка, Тарас Леонідович, буде у вас що сказати? А, затвердити, так, затвердити протокол, я вибачаю. Шановні депутати, відповідно, е, відповідно до частини другої статті п'ятдесят шостої пункту три і так далі, і так далі, указу Президента України від двадцять п'ятого про порядок організації проведення спеціальної перевірки відомостей щодо осіб, які перетинають і так далі, і так далі, після проходження спеціальної
Блядь, як нас поставили? Я їбав вже не може, не вийшло.
спеціальної перевірки вважати обраним головою Доманівської районної ради Кушніра Тараса Леонідовича. Взяти до відома, що Кушнір Тарас Леонідович встановлено п'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. Так?
Зразу генерал.
Прису... Присвоювати. У нього вже п'ятий ранг є, присвоювати нічого не треба.
Вже є.
Хто за таке рішення?
Це ранг йобаний башки, блядь.
Прошу голосувати. Хто за?
По п'ятнадцяти шкалі шкалі.
Хто проти?
Це четвертий, третій чи який тут.
Утримався? Приймається. Будь ласка. А тепер можна надати слово
Шановні депутати, шановні присутні, я хочу ще раз всім подякувати за ту довіру, і я думаю, що і відчуваю, і розумію всю ту відповідальність, яка буде лежати на мені, як на при тих посадових обов'язках.
тільки що вибраному голові.
Я думаю, що Бог дасть мені розуму бути відповідальним, як я і до цього займав позицію не внесення в деструктив суспільство, а внесення конструктивних і прагматичних рішень, які будуть працювати на благо нашої спільної територіальної Доманівської громади. Я хочу також сказати, що Зрозуміло, да, в мене є свої е, недорахунки, я не без гріха. Але я хочу подякувати і тим, хто довіряє, тим, хто підтримує, подякувати також і тим, хто задає якісь критичні зауваження, тому що вони дають, вони більше дають можливостей для поштовху, можливостей до, для самовдосконалення, можливостей для розвитку і аналізу того, що, що ти робиш і чим ти займаєшся. Ще раз дякую і хочу подякувати також, ну вже користуючись цим, хочу подякувати і заступника, і голову
Бившого. І цьому подякую.
колишнього.
Давай.
Вони в дійсності працювали. Кожен з нас може давати оцінку. Хтось її висловлює, а хтось її дає всередині себе. Я думаю, що кожен з нас таку оцінку дасть. І я лише, як людина молода, дякую за те, що їхній досвід також допомагав мені в роботі тоді і буде, надіюсь, в дальнішому.
двадцять шість сім
Дякую.
Ні, ні, тридцять шість,
Шановні, шановні депутати, про внесення е, наступне наше питання.
двадцять шість, тобі двадцять шість було дійсно, чисто скучно.
Наступне наше питання про внесення змін до рішення районної ради до сплати за ранг та е, вислугу років, матеріальну допомогу за оздоровлення в розмірі та що не перевищить середньомісячну заробітну плату і премії до державних і професійних свят в межах економії фонду оплати праці. Я що хочу сказати, ми, ми, я думаю, що те моє предложення залишити до виборів е, за одного голову без е, замісника буде доречним. Я думаю, Тарас Леонідович прислухається до цього і все-таки е, прийняти таке рішення з тим, що сьогодні, ну, давайте реально будемо дивитися, всі сільські голови, всі абсолютно мають аналогічні надбавки. Е, жодний, два тільки має ниже, ніж шістдесят відсотків.
Даже більше знаю.
Я прошу підтримати це рішення.
Там зауваження, можна зауваження?
Блядь, надбавок що?
Да.
Там написано за високі досягнення, ну ще не одного дня.
Надбавки, матеріальна
Ну,
Можливо,
підтримка
давайте ми е, будемо тоді
працюють.
і премії.
определяти, коли людина буде працювати. Не буде високих досягнень, може щось поставити питання.
Просто можна писати виплатити надбавку без високих досягнень.
Ні, ну воно там так звучить.
Розмір залишити той самий.
Значить, так воно, Ольга Ніколаївна, звучить.
Так в постанові Кабміна нас звучить по-другому.
За що? Ви, виплати надбавки йде за... А що таке за високе досягнення?
Без високих досягнень.
Що воно так ваше?
А яка ж тут у вас інтенсивність праці, вибачте мене, що давати ще надбавки, я не можу понять.
Хто за таке предложення по е, даному рішенню? Хто за?
Та це я не можу, я не уявляю.
Ну, скажи, що молока,
Ви, блядь.
Хто проти?
скажи, скажи, що молока хай дадуть за вредність.
Хто утримався?
Предложення, скажу, не рука не була.
Рішення приймається.
двадцять два за.
Рішення приймається.
Ну, бля.
Шановні депутати,
Один проти, вибачаюсь,
Я не можу.
один проти.
А як тут можна не матюкатися?
Е, Шановні депутати, всі питання,
Вичерпано.
нічого ми не впустили?
Упустили.
Нічого. Всі питання, які виносилися, а ми це перенесли на, на
Совість упустили.
п'ятдесят відсотків.
по розгляду ми розглянули.